Вітаю, друзі, на каналі. Не бійтеся, у нас тут такий пес. Ел, ел! Тільки що так гавкав на мене. Ванілька в нас прив'язана, і він бігає до мами своєї. Трошки посмокче молочка і назад. А у нас тут помічниці в садку. Дивіться. Прийшли помогти мені. А то я не маю коли тут погромадити, позбирати. Трошки поскубуть, почистять мені. І я їх зажену потім. Да? Ну, наче нічого вони не трогають. Не розочки. Помощнички наші. Що ви тут робите? А? Що ви тут робите? Помагаєте мені, да? Які ви умнічки. Всі прийшли. І курочки прийшли помогти. І індик прийшов з індичкою. І гусочки. Всі тут, всі на місці. Помічниці. Зараз у нас нічого на городі такого немає, і ми їх відкриваємо, вони ходять по городі. А це вже на городі пройшли все, почистили все. Там уже нічого немає. І прийшли сюди трошки порядок навести. Курочки. Ну, пішли. Пішли, подивимося. Порядки, які ви поробили тут мені. А ця малеча так гавкає, що хай тільки хтось сюди прийде до нього. О, все чистесенько, гарнесенько, немає ні травички лишньої. То це тут у нас кавчить. Отак. На руки хоче, на руки, да. Отак.
Я пиріжки жарила, руки пахнуть пиріжками, <laughs> руки облизують. Зараз принесу тобі, зараз. Я давала, правда, зранку давала пиріжка. Зараз ще піду дам. Отакі порядки нам поробили. Наші птахи в садку погребли, які черв'ячків, жучків повитягували. І все, тепер можна тут копати, перебивати. Хочемо часник на зиму посадити. Та й дивимося, де краще. Між деревами не садять, бо тут буде тінь. Я там посадила яровий часник. Тут, де сонечко. Ну, це він весною вже зійде навесні. А тут у нас була грядинка. Це в нас тут огірочки росли, тут ще натягнута ця шпагат, чи як кажуть. То я не знаю, чи ми будемо в цьому році садити, саджати огірочки. Минулого року ми садили. Е, слава Богу, вродили так, що і нам було, і ще й продавали. Ну, я дуже багато часу приділяла огірочкам з самого раннього місяця квітня. У мене вже розсада росла, і спочатку накривали їх, а потім потрібно було постійно дивитися, прикривати, відкривати, закривати на ніч. Ну і таким чином. Потім пізніше помідорки посадили. Я дуже рада була, що у нас все своє, але майже весь час я була тут. В цьому році у нас якраз навесні кози почали котитися одна за другою, і я не мала коли сюди до цих грядок, до цих парників. Тому ми не садили огірки. А для закатки просто купили огірки і закатали. Так що, як є час, то можна займатися. Як часу нема, то я думаю, що краще не мучитися, та й купити, та й все. Ну, звичайно, жити в селі і мати город, і купляти овочі, то не дуже добре. Але можна садити щось інше, те, що росте. І дуже багато хто займається садівництвом, саджають сади, ось такі персики гарні. І персики продають, і можна купити і картопельку, і до картопельки. То кожен вже приловчився як може.
Тут дивлюся, щось на листочках є. Мабуть, це кропити треба вже. Я не сильно розбираюся в цьому, коли кропиться ці дерева. Тому нічого вам і не скажу, не розкажу. Але в нас є консультанти, які можуть підказати, коли треба що кропити. Ну, звичайно, у кожному кліматі по-різному дерева потребують догляду. І е, коли що кропити, це також треба дивитися. О, оце ще прийшло чудо. Підкинули нам котика. Я навіть не знаю, чи це котик, чи це киця. Отаке чорненьке. Є підозра, що це може бути кішечки Нони котеня. Воно геть схоже на неї. Бо вона в нас якось була пропала. Не було її довго. А потім прийшла. Ми залишили від неї котика Марсіка. А це прийшла вона і дивлюсь, і кошеня появилося. То тепер не знаю, що робити з цими котами. Кому подарувати. Мабуть, сфотографую та викладу, може, хто хоче. Треба тільки перевірити, хто це в нас. Чи котик, чи киця. А, це ще й котик. Ще такий гарненький котик. Я думаю, що котика скоріше заберуть. Гарненький котик такий. А ти, чудо, що? Вирішив познайомитися з ним? А? Пам'ятаєте цього малого? Як ми його купали від блох? <laughs> Отак, пограйся з ним. Я думаю, воно й не проти. Це котенятко. Тільки не ображай сильно його. Це ж тобі не собачка, це ти з мамою так своєю граєшся. Кажуть, коти з собаками не дружать. Ну, наче нічого, дружать. Котику не вистачає ласки, а собачці не вистачає друга погратися. Подружилися, да?
Ми вже на кухні з Олічкою. Вона там собі готовить щось повечерять. А я з'їм інжирчик. Побачила на каналі у Володимира інжир. І так захотілося спробувати таку смакоту. Це два таких меншеньких і один такий добре переспівший. Я думаю, що дуже солодкий. Зараз будемо пробувати. Угу. Смакота. Є різні сорти інжиру. У нас він отакий світленький, дуже солодкий. Ну, вони всі такі світленькі. Майже таких темних нема. Тут де-не-де тільки таке темне. Минулого року не було. А ці занесу мамі, бо Оля в нас не любить інжир.
Ненавижу.
А мамі якраз треба. Вона таке солодке не сильно їсть, а інжир можна. До речі, листя інжиру дуже корисні також. Понижують цукор в крові. Ми вже перевіряли. Потрібно взяти один листочок листя. Я нарвала теж. Ось. Один листочок на стакан кип'ятку. Настояти трохи і пити теплим. Дуже добре понижує цукор.